Там ворони покрали мило. І дивіться, не донесла, і воно на город упало. Папа! Я знайшла мило на городі. Мило! Я зараз його достану, бо воно лежить на покопаному, якісь граблі візьму. На покопане, тут уже посадили, посіяли все. Пахне так гарно. Може, на запах сподобався. Його ж так просто не положиш. Треба заховати. Там. Помили руку, взяли, заховали, а потім мильничку купимо і закриємо.